Українці не те, що тікають просто від ТЦКшників і не хочуть з ними спілкуватися, вони відстрелюються вже від них. І чому це? Ну, я, я поясню, ви подивіться відео, будь ласка, я прокоментую.
Стань, стань, стань! Не лізь! Не лізь! Не лізь до мене! Не лізь! Дивися, остановись!
Побачили, так? Чоловік просто відстрелюється. І це не те, що він напав на них, він просто відстрелюється. І людина навіть з пістолетом, але вона боїться. Видно. Чому так? Чому так стається? Я хочу, щоб ви подивилися ще одне цікаве відео, дуже цікаве, чому так стається і чому буде ставатися так далі. Тому що Т Ц К взяло на себе повноваження вже і поліції, і всіх інших органів. Тобто вони вже і зупиняють, і доганяють, і затримують. Ну, це такий якийсь спецназ ТЦКшний. Ну, от подивіться це відео, ну, воно дуже цікаве, я прокоментую.
Ми на місці події. Сюди наз'їжджалося кілька екіпажів поліції затримувати лучанина. Поруч бачимо бус на євробляхах, а всередині люди у камуфляжі. Один з них у балаклаві. В автівці патрульної поліції розбите скло. Приїхала і швидка. Стоїть бус доставки товару. Водія оглядають медики. У нього на обличчі кров. Згодом нам вдасться поспілкуватися із затриманим чоловіком. Інцидент стався сьогодні близько одинадцятої години в Луцьку на вулиці Захисників України. На місце події приїхав аж заступник начальника Луцького райуправління поліції. Очевидці розказують, здивувались, що стільки поліції на одного водія доставки товару.
Він їхав і знімав військову техніку. Ніби це як побачила поліція, поліція його просто вже якби доганяла.
Ганяла, і вони тут вже його перехватили. Вони його почали витягувати з машини. Дуже було багато поліції, дуже багато. Я прямо удивилася, що це одна машина, ну і десь п'ять, шість, сім машин. Швидкі почали приїжджати. Затягнули в поліцейську машину, він дуже сопротивлявся і вибив ногою скло. Ну це щось пов'язано явно з Т Ц К, то що може ж вони стоять за ним зразу.
Один із очевидців каже, що спочатку, мовляв, за затриманим водієм їздили співробітники Т Ц К без поліції.
Ми просто за ним їздили. І, але що я звернув увагу, що справа оцей ТЦКшник весь час, типа, е, бодікамеру включив, типа, і дивився. Ну. І він на кругу біля глобуса зробив коло, вони за ним. І ще б- з- був шаран цей. Типа, дві, два, дві машини ТЦКшників були.
Побили вас поліцейські, а чого? Згодом затриманого чоловіка медики повезли у лікарню. В медзакладі той був у кайданках, біля нього чимало правоохоронців. Своє затримання лучанин пояснив тим, що, мовляв, незадовго до інциденту зняв на свій телефон дії співробітників Т Ц К.
Як ТЦКшники затримують хлопця. Бігли за ним, а він втікав. Т Ц К пакували, хотіли запакувати хлопця.
Силою?
Да, силою, без поліції. А я це знімав. І потім Т Ц К до мене вчепилися, я сів у машину, і вони мене переслідували, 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 викликали патруль, патруль мене зупинив, не назвали мені причину зупинки і перегородили мені ТЦКшники дорогу. Патрульний не назвав мені причину зупинки, ТЦКшники підійшли до патрульних і сказали: все, давай військовий білет. Я сказав причину зупинки, вони не назвали причину зупинки.
Бачили, друзі? От, ну, от так. Тобто людина їде на роботу, розвозити там морозиво. ТЦКшники вирішили його затримати з якогось дива. Не поліція. Хоча й поліція затримувати має тільки при умовах того, що він е, ну, в розшуку або скоїв якийсь злочин. А тут ситуація в чому? Що Т Ц К когось пакувало в очередний раз. Хлопець це зазняв, ну як це роблять всі зараз. І вони вирішили зразу ж його затримати. Вони не, вони не зателефонували там в поліцію, не передали номери. Хоча б для чого це робити, ну, припускаємо, так зробили. Ні, вони сідають в буси і погнали. Ганяли його там по всьому місту. В кінці кінців вже підключилася і поліція, вони його затримали, побили.
Ну, як завжди, побили. І що очікувати? Що тепер будуть зупинятися? Тепер люди будуть спілкуватися? Я думаю, так не буде. Буде ще гірше. Буде гірше, гірше і гірше. Поки їх не поставлять на місце, Т Ц К. Їх мають поставити на місце. Вони мають роздавати повістки, а не ловити, зупиняти, бити і вбивати людей. Розумієте, яка ситуація? От і все, друзі.